Притча «Люби життя». У чарівному саду, де квіти ніколи не в'яли, а повітря завжди було наповнене ароматом щастя, жив маленький лебідь на ім'я Світляк. Світляк був прекрасний, але його серце було обтяжене важким запитанням. Навіщо мені це життя? Він бачив, як інші лебеді безтурботно плавають в кришталевому озері, танцюють під місячним сяйвом і радіють кожному дню. Але сам Світляк лише дивився на них із сумом. Його очі шукали щось велике і грандіозне, що могло б виправдати його існування, і він не знаходив цього. Одного разу до нього підпливла стара мудра качка, чиє пір'я було кольору осіннього листя, а очі сяяли глибоким знанням. «Чого ти такий сумний, Світляче?» – лагідно запитала качка. Світляк розправив свої білі крила і відповів: «Я не розумію, навіщо мені це життя, пані качко? Я пливу, я їм, я сплю. І що далі? Яке моє велике призначення? Якщо я не знайду його, моє життя здається мені порожнім». Качка посміхнулася. Її очі заблищали ще яскравіше. «Світляче, поглянь на цей сад. Бачиш троянду?» Вона вказала дзьобом на пишну жовту квітку. Її велике призначення ти вважаєш лише в тому, щоб дати їй найяскравіший бутон, або, можливо, її справжня мета – це короткий, але неймовірний момент, коли її аромат огортає бджолу, яка несе нектар, або коли її колір тішить око старої жінки, яка за нею доглядає. Світляк задумливо похитав головою. «Поглянь на цей струмок», – продовжила качка. «Його велике призначення – дістатися до океану, але чи не є його справжнім призначенням та прохолодна волога, яку він дарує виснаженому кущу на березі, чи та мелодія, яку він наспівує камінню, протікаючи повз нього?» Вона підпливла ближче до світлячка і лагідно торкнулася його крила. «Світляче, ти шукаєш своє призначення десь на кінці шляху, в якійсь грандіозній меті. Але життя – це не кінцева точка. Життя – це нескінченний танець маленьких зараз. Твоє призначення не чекає на тебе попереду. Воно тут, у цьому моменті. Воно в теплі сонця на твоєму пір'ї, Воно в холоді води, коли ти пірнаєш, воно в смаку соковитої трави, воно в стійкому подиху твого сну, воно в посмішці іншого лебедя, якому ти кивнеш. Люби життя, Світляче, підсумувала качка. Просто люби його, і тоді ти зрозумієш, що твоє велике призначення полягає в тому, щоб бути щасливим і своєю радістю осявати ті маленькі моменти, які складають цей великий чарівний сад. Світляк подивився на сонце, що сідало, на кришталеву воду, на яскраві квіти. Він вперше відчув не просто наявність цих речей, а їхню цінність. З його серця впав важкий камінь. Він розправив крила, зробив глибокий вдих і, відчуваючи радість і свободу, поплив до інших лебедів. З того дня лебідь Світляк світив не лише красою, але й чистою, простою радістю життя.